Добрий день, малята! Хочу познайомити вас сьогодні з їжачком-боровичком. Наш їжачок полюбляє шити, тому лісові жителі прозвали його Швачка-їжачок. Діти, подивіться, які гарні плаття пошив наш їжачок. Вони одинакові за величиною, але різні за кольором. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору плаття, що знаходиться посередині? Правильно, плаття синього кольору. Якого кольору плаття, що знаходиться праворуч? Так, діти, плаття жовтого кольору. Якого кольору плаття, що знаходиться ліворуч? Правильно, малята, плаття червоного кольору. А ви знаєте, що плаття можна прикрасити гудзиками? Гудзики бувають теж різного кольору та різної форми. Малята, на яку геометричну фігуру схожі гудзики синього кольору? Правильно, на трикутник. На яку геометричну фігуру схожі гудзики жовтого кольору? Правильно, вони схожі на круг. На яку геометричну фігуру схожі гудзики червоного кольору? Правильно, малята, вони схожі на квадрат. Їжачок-боровичок просить, щоб ми йому допомогли підібрати гудзики до плаття. Не журись, їжачок-боровичок, ми тобі допоможемо. Так же, малята? Давайте пограємо в гру. Підбери гудзика за кольором та формою. Спочатку ми будемо підбирати гудзики до синього плаття. Якого кольору сюди будуть йти гудзики? Так, діти, синього кольору. На яку геометричну фігуру вони схожі? Правильно, на трикутник. До червоного плаття ми будемо підбирати гудзики, схожі на яку геометричну фігуру? На квадрат.
А до жовтого плаття ми будемо підбирати гудзики, схожі на яку геометричну фігуру? На круг. Ми з вами підібрали гудзики до плаття. А тепер давайте полічимо, скільки гудзиків на червоному платті. Разом зі мною. Один, два, три. На синьому платті скільки гудзиків? Один, два, три. На жовтому платті скільки гудзиків? Один, два, три. Молодці, малята! Що ми сьогодні робили? Ми допомагали їжачку підбирати гудзики до плаття. До побачення! До нових зустрічей!